Ресторан "Китайський привіт" оштрафували майже на 50 тисяч гривень. На Львівщині різко зросла захворюваність на COVID-19. У Львові п'яний водій врізався в опору та заснув у машині. Посадовцю комунального підприємства нарахували майже 19 мільйонів гривень збитків за забруднення землі. Чоловіка засудили за погрози журналісту. Яке ж покарання дав суд? Затримали організатора переправлення ухилянтів за 10 тисяч 900 доларів. Зеленський доручив спростити перетин кордону для молоді. До якого віку підвищили межу, далі у випуску, адже ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейва. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного нового відео. Та обов'язково залиште свій коментар. Нам важлива ваша думка. Отруєння у ресторані "Кацуріна" у Львові. Стало відомо, на яку суму оштрафували заклад. На львівський ресторан "Китайський привіт", де отруїлися понад 70 людей, наклали штраф у розмірі 48 тисяч гривень за порушення гігієнічних вимог. Заклад належить Міші Кіцуріну. Про це повідомляє Головне управління Держпродспоживслужби у Львівській області. Фахівці провели перевірку у ресторані "Китайський привіт" і виявили, що заклад порушив гігієнічні вимоги до виробництва й обігу харчових продуктів, що встановлені законодавством. На підприємстві накладено фінансову санкцію в розмірі 48 тисяч гривень, заявили у Держпродспоживслужбі. Нагадаємо, що 6 липня ресторан Міші Кіцуріна повідомив про масове отруєння гостей свого нового закладу "Китайський привіт" у Львові, який відкрився лише кілька днів тому. Заклад тимчасово закрили, а на місце викликали санітарну службу. Львівська поліція розпочала розслідування обставин інциденту. До лікарень було госпіталізовано близько 70 осіб. На Львівщині знову зростає кількість хворих на COVID-19, серед інфікованих діти. На Львівщині фіксують стрімке зростання захворюваності на коронавірус. Про це повідомляє Львівський обласний центр контролю та профілактики хворіб. Станом на 12 серпня підтверджено 25 нових випадків, з них шестеро у дітей. До лікарень уже госпіталізували 16 пацієнтів. Медики заспокоюють, новий штам Стратус, про який останнім часом активно говорять у регіоні, поки не виявлений. Нагадаємо, цей різновид COVID-19 уже зафіксований у 8 областях України. Його відрізняє специфічний симптом – це охриплість або шорсткий голос. Також у хворих спостерігається кашель, лихоманка та швидка втомливість. Скоїв ДТП і заснув в автомобілі. У Львові покарали п'яного водія. У Львові на вулиці Вернадського водій з ознаками сп'яніння в'їхав в опору гаражного перекриття. Після вчиненого водій просто заснув на задньому сидінні свого автомобіля Audi A6. Від перевірки на стан сп'яніння він відмовився. На порушника склали протокол за скоєне ДТП та за керування транспортним засобом з ознаками сп'яніння. Давайте поглянемо, як це було.
На Львівщині посадовцю комунального підприємства нарахували майже 19 мільйонів гривень збитків за забруднення землі. У Дрогобицькому районі Львівської області посадовій особі комунального підприємства нарахували збитків на суму майже 19 мільйонів гривень через забруднення земельної ділянки твердими побутовими відходами. Про це у вівторок, 12 серпня, повідомили у Державній екологічній інспекції у Львівській області. На фото видно, що на земельній ділянці є сміття, суха трава і деревина. Результати проб ґрунту показали перевищення тут небезпечних речовин. За результатами вимірювань показників складу та властивостей ґрунтів виявлено перевищення гранично допустимих концентрацій вмісту цинку, кобальту, магнецю, свинцю, сульфатів, фосфату, заліза, розповіли у Державній інспекції у Львівській області. За підрахунками інспекції, екологічна шкода оцінюється майже у 19 мільйонів гривень. Посадовцю комунального підприємства з Дрогобицького району повідомлено про підозру у двох злочинах: незаконне заволодіння ґрунтовим покриттям і службова недбалість. На Львівщині чоловіка засудили за погрози журналісту. Суд виніс вирок 46-річному жителю Дрогобицького району, який погрожував журналісту побиттям і вбивством. Про це повідомляє Львівська обласна прокуратура. У 2021 році чоловік погрожував журналісту видання «Вибір. Правозахисник Львівщини». Медійник збирав інформацію у межах редакційного завдання щодо законності дій патрульних поліцейських, серед яких був і брат обвинуваченого. Замість того, щоб дати спростування чи пояснення, чоловік залякував журналіста, відкрито погрожував побиттям і вбивством, намагаючись припинити розслідування. Вирок суду – це 1 рік позбавлення волі, штраф 3400 гривень, матеріальна шкода 55 тисяч гривень та моральна шкода 200 тисяч гривень. На Львівщині судитимуть начальника відділу освіти та підприємця, які вкрали 500 000 гривень. На Львівщині судитимуть чоловіка та підприємця за завдання збитків державі на понад 500 тисяч гривень під час закупівлі. У 2024 році начальник відділу освіти однієї з міських рад Львівщини уклав договір з фізичною особою підприємцем на закупівлю мультимедійних комплектів для шкіл. Вартість обладнання була суттєво завищена, а комплектація не відповідала тендерній документації. Незважаючи на це, чиновник видав фальшиві документи, на підставі яких з державного бюджету було незаконно виплачено понад 500 тисяч гривень. Кошти були привласнені керівником компанії-постачальника. Досудове розслідування завершено, обвинувачувальний акт скеровано на розгляд суду. Максимальне покарання, що загрожує обвинуваченим, це позбавлення волі на строк до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.
На Львівщині викрили схему переправлення військовозобов'язаних за кордон за 10 тисяч доларів. На Львівщині правоохоронці затримали чоловіка, який за версією слідства за чималу суму обіцяв допомогти ухилянту втекти від мобілізації. 31-річний житель Чернівецької області разом із спільниками нібито організував незаконний маршрут до Польщі поза межами офіційних пунктів пропуску. Ціна послуги 10 тисяч 900 доларів США. 10 серпня оперативники та слідчі взяли його на гарячому. Одразу після того, як він отримав гроші від клієнта. Чоловіку вже оголосили підозру за частиною 3 статтею 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон». Йому загрожує до 9 років за ґратами та конфіскація майна. У День молоді Зеленський доручив спростити перетин кордону для молодих українців. Президент України Володимир Зеленський доручив уряду спростити перетин державного кордону для молодих українців від 18 до 22 років. На цей час є обмеження до 18 років. Я пропоную підвищити до 22 років, щоб не було обмежень при перетині, повідомив президент. На його думку, це позитивна, правильна історія, яка допоможе молодим українцям зберегти зв'язок з Україною та реалізуватись у навчанні, передусім в Україні.
Я доручив уряду, Юлія Анатоліївна, а це важливо, разом з військовим командуванням опрацювати можливість спростити перетин державного кордону для молодих українців. Ви ще не знаєте, як буде. На цей час є обмеження 18 років на кордоні. Я пропоную підвищити рівень до 22 років.
Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам з вами мирного неба над головою та тільки перемоги.